Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. В Ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в ім'я Його, тим, які ані від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали Його славу, славу, яку єдинородний, як єдинородний від Отця, повного благодати і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: «Він був тим, про якого я говорив, що той, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, і благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання, які ми сьогодні чули, показують нам цю велику Божу любов, яка об'являється, яка приходить до нас, для того, щоб нас зробити дітьми Божими, щоб дати нам владу, тобто дати можливість, дати силу дати ту благодать, котра допоможе, котра дає можливість стати Божими дітьми. І Господь виконує усе те, що нам для цього потрібне, що нам для цього необхідне. І також Він посилав і пророків, серед яких найбільше, як сам Ісус Христос засвідчує, це Йоанн Хреститель, який прийшов засвідчити, сказати, закликати, дати до відомості, поінформувати, якщо можна так іншими якимись словами, для того, щоб людина, розпізнавши, відповіла на цю благодать і зробила те, що від неї залежить, але те, що вона буде робити, щоб вона виконувала те, що каже Господь, те, що говорить Господь. Як ми чули в першому читанні з першого послання святого Іоанна Апостола, де він говорить, що в ньому немає, в Бозі немає жодного обману, і обман не від істини. Всякий обман не від істини. І самий такий небезпечний обман – це є тоді, коли людина сама собі бреше. Коли вона оправдує свій гріх, коли вона оправдує свою позицію, коли вона оправдує не для того, що шукає правду, але для того, що їй так комфортно. Тобто по-своєму хоче вірити, по-своєму хоче щось осягнути, але надати цьому якогось такого релігійного значення. Або якогось іншого, а Бог такий добрий, Бог милосердний, Бог мені так і так простить. Ну що, я слабкий, грішу, та й буду грішити собі далі на здоров'я, як один мені сказав. Але Бог, ну Бог добрий, то що Бог не простить, що так Богові шкода того неба. Тобто по-своєму інтерпретую Боже милосердя. Бог добрий, добрий, то що він мене не пустить? Ну як я встану перед брамою неба, буду стукати, то що він мене не пусте? Та пусте, де ж він дінеться, він же ж добрий. Тобто я по-своєму, я зроблю якийсь поганий вчинок, буду, але піду посповідаюся і буду знову собі повторювати. Тобто це одна брехня, і воно не має нічого спільного ані з правдою про Боже милосердя, ані з правдою про відкуплення. Або друге, що я буду вимагати, я заслужу, я вже і то зробив, і то зробив, і перераховую Богу, що вже зробив, і скільки зробив, я так робив. Все, Боже, ти мусиш, ну, ніде ти не дінешся, бо ж я вже і то зробив, і то зробив, і то зробив. Це теж, дорогі брати і сестри, брехня.
Ми отримуємо все благодать за благодать, як ми чули в Євангелії. Все є благодать, все є дар. Але потрібно на цю благодать і на цей дар потрібно відкритися. Відкритися. По-перше, хотіти. І те, що я хочу, це також результат Божої благодаті. Те, що я стараюся, це також Божа благодать. Те, що я прошу про Божу благодать, це теж Божа благодать. Але є моя активність. Є те, що я приймаю, я вибираю, я відкриваюся. І Господь дарує нам дорогу спасіння дуже просту. Подивіться, дорогі брати і сестри, те, що нам пропонує церква. Тобто Господь через церкву пропонує нам свою благодать. І чітко і ясно показує спосіб і засоби. Не творить чогось надзвичайного. Звичайні засоби, котрі Господь нам подає. Щоб ми шукали Божого Слова, щоб ми шукали світла, щоб ми пізнавали Боже Слово, щоб ми розпізнавали те, що подобається Богу. Тобто читання Святого Писання, те, що відбувається також під час кожної Святої Меси, ми читаємо тексти Святого Письма. Не тому, щоб якось там все поскладалося, але тому, щоб пізнати, Господи, що Тобі подобається. І протягом цілого року на кожний день є визначені тексти Святого Писання, які допомагають людині щораз більше відкриватися на Бога і пізнавати Божу волю, щоби можна її було виконувати. Наступним таким даром це є таїнство сповіді, де ми приходимо для того, щоб Господь нас у таїнстві цьому звільнив з гріхів. Ісус Христос дає владу апостолам і Його наступникам, щоб вони відпускали ці гріхи. В Святому Писанні є сказано «сповідайтеся одне одному», але не сказано «відпускайте гріхи одне одному». Цю владу Ісус Христос дає апостолам. І велика благодать та, що ми тут маємо в Харкові священників, які мають владу, які можуть відпустити гріхи. І можемо по тисячу разів різні якісь оправдання шукати, але тільки в таїнстві сповіді Господь прощає гріхи. Звичайно, під час Святої Меси, на початку Святої Меси Господь також відпускає ці гріхи, коли ці малі гріхи, не до кінця свідомі, не до кінця добровільне, але їх також потрібно згадати під час сповіді. Але Господь прощає ці гріхи, коли людина приходить, жаліє за них, просить, говорить про них.
Наступним таким засобом, котрий Господь нам дає, це є святе причастя. Просто приходить під видом хліба і вина. В такий простий спосіб приходить Господь до мене і до тебе, щоби скріпити, щоби прийти в моє твоє серце. Приходить ця благодать. Також дає нам велику благодать церкву, в якій є чітка ясна структура, порядок, розпорядок, хто за що відповідає, хто. <laughs> Тобто є порядок, який встановлений Ісусом Христом, і чіткі завдання, які розподілив кожному стану, тобто кожному згідно його функції, розподілив певні завдання і надав владу. Тобто чітко все ясно побудовано. Дає нам церкву, спільноту, в якій ми переживаємо свою віру, в якій ми зглиблюємо себе. І інші таїнства, то вже не згадую за таїнство хрещення, таїнство миропомазання, олієпомазання, подружжя, таїнство священства. Це все дає Господь для того, щоб я, приймаючи це, приймав спасіння. Церква, через церкву Господь нам пропонує свою благодать, пропонує самого себе. І ми дивимося на цей рік, і ми дякуємо Богу за те, що протягом цілого року, 2024 року, тут, у цьому місті, ми могли отримати цю благодать. І просимо також Господа, щоб і 25-й рік був, і 26-й, і 27-й, і 2087-й, і 2100-й, і так далі. Щоб тут било це джерело спасіння. Але також, що від нас очікується? Від нас очікує Господь, щоб ми докладали усіх зусиль, на які, тобто, які ми можемо. Тобто, що, як найякісніше приймати, як найякісніше, тобто, що від мене залежить, що я можу, наскільки я можу. Господь не вимагає від нас якоїсь такої максимальної досконалості, яка є понад людські сили. Він очікує згоди і бажання, і тоді дає благодать, яка дає нам силу прийняти і виконати. Тому що людина без Божої благодаті не здатна, як ми читаємо, без Його благодаті, без Духа Святого ніхто не може сказати Господом є Ісус Христос. Без Нього ми не можемо, але просимо, стараємось, виконуємо, тобто якісно намагаємося якісно виконувати, якісно приймати те, що нам Господь дає.
Якісно брати участь на службі Божій, якісно слухати, якісно приймати святе причастя, якісно сповідатися, якісно молитися, також якісно намагатися виконувати Боже Слово в своєму житті по відношенню тих, котрі поруч, пізнавати Божі заповіді, пізнавати Божу волю і намагатися її виконувати. Ось така проста дорога. Цю дорогу нам пропонує Господь, той, котрий дає також, надіюся, що ми всі доживемо ще майже 6 годин, але як настане цей 2025 рік, нам далі Господь пропонує цю таку просту дорогу спасіння, яку Він вислужив і яка випливає з Його серця, пробитого на хресті. Він запевняє нас також, що Він буде з нами в цьому 2025 році. Але наші, дорогі брати і сестри, також завдання, входячи в цей 2025 рік, щоб його запрошувати в цей рік. Запрошувати, Господи, я запрошую Тебе в цей рік, який Ти мені даєш, щоби Ти був в ньому світлом, щоби я перебував в Тобі, щоби я перебував в світлі, щоби цей рік був роком, в якому я ще більше приближуся до Тебе, в якому я ще більше стану Божою дитиною, в якому я ще більше стану святим, щоб цей 2025 рік послужив до того, щоб я ще більше відповів на те Боже запрошення, котре Господь дає. Нехай Дух Святий допомагає кожному з нас на цій дорозі, а Пресвята Діва Марія, котра є для нас і прикладом, і матір'ю, і заступницею, і тією, котра товаришує, нехай огортає кожного з нас і цілу нашу країну, особливо наших захисників, весь наш народ огортає плащем своєї опіки, турботи і допоможе нам якнайкраще, якнайлучше, якнайякісніше відповісти на це запрошення Господа, який є світлом, любов'ю і життям.